Так, прошу.
Павло Берест, журналіст. Перше питання до організаторів. Дуже важлива тема. Аборти, як захистити жінку від цього, як переконати. Цим займається церква, цим займаються медики. Але чи не здається вам, що це не зовсім не настільки дух, не тільки духовна і медична проблема, але й проблема економічна, проблема, скажімо так, матеріального статку і рівня. Так? Жінка може розуміти, що це гріх, жінка може хвилюватися за своє здоров'я, але якщо нема чим кормити або не знає, куди піти, де жити, вона зробить аборт все одно. Це не медична проблема. Як це? Чому в цій комісії нема представників соціальних, так, міністерств? І чи плануєте ви залучити до цього саме державу з точки зору соціального забезпечення населення? І в мене питання до владики Августина з цього ж таки приводу. Чи не планує Українська православна церква якийсь такий проект? Я знаю, у вас є благодійні їдальні, є це там опіка над престарілими, а чи не плануєте саме для молодих жінок, але або ті, хто планує стати жінкою, тобто щоб їй було де піти з цією дитиною, там, де прожити якийсь час, якось підтримати, щоб, щоб вона не зробила аборт, а залишила дитину.
Бачите, е, насправді ми свідомі того, що е, є дуже багато різних аспектів. Е, і соціальний – це один з них, соціально-економічний. Але якщо для тих людей, які з цим стикалися, то насправді це далеко не головний, насправді недалеко не головний аспект. Тобто насправді це питання швидше шукається як оправдання, привід, так, але далеко це не є вирішальний момент у прийнятті цього рішення. При тому слід зазначити, що насправді тепер, наприклад, допомога по народженню вже є досить значна. Так? Тобто це все-таки, це правда. Так? У мене четверо дітей, я знаю, яка вона була, коли в мене народилась перша дитина, я знаю, коли в мене народилась четверта. Е, другий момент є той, про який ви щойно задали запитання владиці Августину. Насправді церкви з свого боку е, роблять певні заходи. Фактично в кожній конфесії є по декілька навіть таких закладів, які надають е, власне соціально-психологічну допомогу. Тобто це є можливість, наприклад, одинокій матері пожити перед народженням і після народження якийсь час для того, щоб підтримати його, її в такій скрутній ситуації. Тобто, насправді, це також надання якоїсь гуманітарної допомоги, матеріальної допомоги. Тобто це також конфесіями робиться, але, очевидно, потрібно, мабуть, що конфесії не можуть понести на собі весь вантаж, так, ось такий соціально-економічний у, у такому вирішенні цього питання.
Можна я хочу?
Що то я, я коротко доповню.
Може,
Взагалі церква повинна доповнити державу і співпрацювати у галузі соціального служіння. І, власне, справа милосердя для церкви це так природно, як сонце світить і з хмар йде дощ. Це не просто щось на дозвіллі, на добровільних засадах, це, це природня характеристика церкви. А якби я міг зробити, що пропоную, при кожному монастирю, який не в місці, а десь в селі чи е, десь на, е, в лісі, робити приюти, такі притулки для сиріт, в іншому для колишніх засуджених, ще інших для недорозвинутих, для одиноких священиків чи перестарілих людей, для колишніх наркоманів. Я пропоную, але це дуже важко рухається у Львові. Через триста років першими відкрили жіночий монастир, він базується в місці, на квартирі. А тепер ми починаємо будувати вже чоловічий в Карпатах. Два гектари землі нам подарували. І в мене закладено вже в проєкті сиротинець для хлопчиків, тому що чоловічий монастир. Просто, мабуть, треба якось сколихнути суспільство і церковне в тому числі. Бо церкву православну, на відміну від католицької за кордоном, радянська влада відучила. Це переслідувалося, що ми сьогодні пропонуємо. І уявляєте, сімдесят років тут Східна Україна, на Заході менше, і просто відвикли люди. А це треба виховувати, розвивати.
І тільки добавлю маленьку картину. Я впевнений, статистика говорить, бідні люди, бідні люди, як правило, багатодітні. Середні, ну ви повірте мені, що я тим десь і цікавився і так далі. Або вже такі дуже багаті, то вже стає модним, це дуже теж добре мати більше дітей. А середній клас одну дитину і чомусь от вагаються. Тут треба спрацювати. Але ми хочемо в наших в жіночих консультаціях, в цих центрах, все-таки, щоб там був обов'язково психолог, коли ця людина йде. Лікар, психолог, вони, ну, треба їх готувати спеціально. І потім група, яка пов'язана з владою, соціальними службами. І якщо у людини є проблеми, от, власне, такого порядку, тут, будь ласка. Тільки е, треба кормити її правильно, щоб ця допомагати дитинці, а не просто гроші, за неї стоїть якийсь бомж, ну вибачте, алкоголік чи ще, чи ще, і гроші ці забирають і, і так далі. Це має гром... взяти влада, суспільство громадянське і будувати такі справи. А тут приклади абсолютно вірні. Зараз православна церква починає е, ці проекти соціальні піднімати, і вони дуже важливі.
Газета «Київ єврейський», Елеонора Гройсман. Скажіть, будь ласка, я розумію, що е, у цьому діалозі, коли Міністерство охорони здоров'я е, намагалося знайти спільну мову із церквами, то е, у питанні е, абортів е, воно її знайшло, бо аборти – це зло, і обидві сторони до цього дійшли. А скажіть, будь ласка, яке спільне, якщо воно є, відношення до контрацептивних засобів, які є не тільки протиабортними, але й ранньоабортивними?
Ну, тут фахівця, так.
Можна я відповім на це питання? Це дуже важливе питання. І я вважаю, що однією із успіхів нашої робочої групи це було не ототожнення проблеми контрацепції і проблеми абортів. Аборти – це зло, контрацепція – це вибір. І на сьогоднішній день правильна, аргументована інформація для населення, будь-яких верств населення, і тих, які більш духовні, більш прогресивні і більш правильно, морально, з точки зору релігії відносяться до свого життя, вони вибирають одні методи контрацепції. Однак ми повинні знати реалії, ми повинні враховувати реалії, і враховувати реалії сьогоднішньої молоді, враховувати реалії сьогоднішнього світу і розуміти, що, я буду говорити більш детально це в доповіді своїй, розуміти, що на сьогоднішній день є сучасні, в тому числі гормональні контрацептивні засоби, які повністю пригнічують овуляцію. І якщо ми не будемо зараз дискутувати, я після доповіді, будь ласка, будемо задавати питання.
Зараз.
На сьогоднішній день є дослідження, які говорять про те, що такі засоби є. Наскільки ми можемо їм довіряти, це вже вибір кожного з нас. Однак інформація така є, і ми повинні нею володіти.
Ця тема, вона буде дискутабельна, певно, тут на цьому однозначно.
Завжди. Так.
Ми, ми, власне, дискусія в нас на, на цю тему ще ведеться, так,
Так, так, так, так.
Звичайно.
І буде вестись,
оскільки,
І буде вести,
так.
оскільки це є не, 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 не
доти
І буде вестись.
найпростіший елемент в цих на нашому симпозіумі також.
стоятиме світ.
Але, власне, у нас є доповіді на цю тему, так, власне, в першій частині нашого симпозіуму є доповіді на цю тему, тому запрошую залишитися тоді на ці доповіді і вже тоді в процесі задавати запитання. Якщо ще є останні запитання, прошу.
Марічка Набока, Радіо Свобода, можливо, до пані Тетяни, можливо, до представниці відділу акушерської гінекологічної допомоги. Яка динаміка статистики щодо абортів? З роками все більша кількість? Чи, можливо...
Я готова відповісти знову ж таки на це питання, тому що мене дуже болить проблема абортів, особливо абортів у молоді. І от на протязі останніх двадцяти років, я знову ж таки буду в своїй доповіді показувати динаміку, і дійсно ми мали суттєве зниження кількості абортів. Суттєве, і це реальне зниження. Так, Василь Михайлович говорив, що це може, можливо не все статистика враховує, але разом з тим ми маємо суттєве зниження. На протязі останніх п'яти років ми практично стоїмо на місці. І тому, можливо, це і є одна із підстав, чому сьогодні медики пішли на зустріч всім організаціям. Тобто медицина зробила багато, лікарі зробили багато, але ми далі вже зайшли, от, прийшли до тієї стінки, яку ми самі медики розібрати своїми силами не можемо. І це вже далі проблема суспільства. Ми повинні міняти, змінювати щось в суспільній моралі, в відношенні держави до цієї проблеми, в відношенні кожної людини, родини, Всіх церков і повинні вже не між собою шукати якісь м, гострі кути і звинувачувати один одного в якихось проблемах, в тому, що ми щось кожний робить не так. Журналісти кажуть, що медики, медики кажуть, що журналісти і так далі. Ми повинні всі об'єднатися на позитиві і трансформувати мораль, тому що за останні п'ять років ми не маємо того очікуваного зниження, яке ми бачили на попередні п'ятнадцять років.
А можна маленьке уточнення? Ця статистика, ось говорили, що за вибором жінки немає. Чи це включається? Я
Можна я,
Значить, я
просто трошки не...
можна я відповім на це питання?
ще раз... Угу, да, будь ласка.
Вибачте. У нас за офіційними статистичними даними за прошлий рік проведено сто, пройшло сто вісімдесят тисяч абортів. Але це аборти, до яких входить в структурі, це і самовільні аборти, і аборти за медичними показаннями, а абортів, які пройшли до дванадцяти, відбулись до дванадцяти тижнів вагітності, тобто це можна рахувати, що це за бажанням жінки, сто тридцять тисяч. Тобто і вони за останні роки, якщо в прошлому році в нас було в дві тисячі восьмому році було проведено двісті одна тисяча абортів, у дві тисячі дев'ятому сто вісімдесят тисяч відбулося, то ви бачите, що вони знижуються, і в нас, якщо взяти взагалі всі аборти, то це десь п'ятнадцять жінок на п'ятнадцять абортів на тисячу жінок. Це взагалі всіх абортів. А якщо брати тільки за бажанням жінки, то це значно менша кількість. То динаміка позитивна є, але ми повинні сприяти тому, щоб їх було ще менше, і щоб якщо вже він відбувається, цей аборт, то щоб він був безпечним. І Василь Михайлович говорив, у нас є наказ, і цим наказом затверджено, що проводити цю процедуру може лікар лише в акредитованому закладі і лікар, який має вищу або першу категорію, тобто не лікар, який тільки приступив до своєї діяльності.
Побачите, можливо, ще треба робити поправку на те, що у нас мільйони жінок в віці дітородному в Європі заробітчани. Питання, вагітні чи не вагітні? Вони перше питання. Друге, зрозуміло. І тому треба це враховувати.
Статистика, я відразу сказав,
Вернути бік зараз всіх сюди, цікава була б цифра.
що
Очевидно, що також статистика не, фактично не враховує вакуум аспірацію, та, яких є...
Ні, ні, враховується. Це враховується в цю цифру.
Ну, часто вона робиться в приватних, так скажемо, закладах, які, як правило, не, не цілком повністю подають статистику.
Тому я сказав, ми після Радянського Союзу мали жорстку статистику.
У нас приватні.
Був мільйон.
Ну, відносно, відносно, але мало. І після цього я не впевнений, тому я так вам і говорив про цю реальність цифр, які, які ми маємо на сьогодні. І треба, але вже повернутися до тої системи, ну, може хтось намагається, яка була адміністративною, навряд чи ми повернемося, тому ми повинні суспільством всім розібратися і поставити собі мету.
Е, ну, останнє запитання, бо, бо нам насправді вже треба переходити до роботи
Роботу.
Я перепрошую, запитання виникло якраз в руслі того, про що зараз говорили.
наукової.
А чи все-таки враховується, я Надія Бурмака, кореспондент газети «Місто». А скажіть, будь ласка, чи враховується е, статистика з відомчих е, якихось закладів медичних, те, про що ви говорили, так? І чи враховується все ж таки із приватних клінік статистика до того всього, що ви сказали?
Да, враховується.
Тобто це загальна кількість, залізничні, всілякі, так?
Да, да, да. І
І
Військові?
відомчі, і відомчі, і приватні заклади в нас центр, до центру статистики надають інформацію.
інша, інша справа, е, достовірність статистики.
Да.
Ну, ви розумієте, як.
Ну, Василь Михайлович, так.
Хочу, це показує, бо в приватних е, воно е, тягне за собою комерційні якісь речі. І достовірність цієї статистики, вона дуже, дуже під сумнівом, а за фальсифікацію чи невіддання відповідальності практично немає.
Під сумнів.
Тому ми по-іншому.
Дякую всім за... На жаль, ми вже мусимо перейти до наступної частини, так, бо якщо ми будемо е, тільки в такому плані, е, ми можемо говорити постійно, так, цілий день, але це тоді буде, я думаю, на шкоду е, результативності нашого симпозіуму.
Але ми добре почали.
Я, я, я так також так думаю, що ми дуже добре почали. Це е, справді гарний імпульс, так, для е, власне е, плідного діалогу, який е, ми хочемо продовжити цим симпозіумом. Діалогу, який е, має засвідчити все-таки ось цю єдність е, медичної і релігійних спільнот, представників влади, громадськості про те, що аборт не є нормою, е, враховуючи його морально-етичні, соціальні та медичні аспекти.